Um, я вже в парку, і я хочу розповісти про дві самотні звички, які змінили моє життя. От, можливо, ще в процесі я згадаю ще якусь третю звичку. От. Е, перша звичка – це прогулянка на самоті. Я почала гуляти на самоті з шістнадцяти років. У мене довгий час вже немає друзів, лише подруга найкраща колишня. <laughs> Якось так дивно сказано. Подруга, коли... Подруга, з якою ми раніше дуже добре спілкувалися і дружили, але зараз практично не спілкуємось, тому лише вона, і ми з нею рідко гуляли. Тому я вирішила гуляти самій, і спочатку було складно, але поступово, поступово, поступово вийшло. І зараз, коли мені двадцять, я чотири роки привчала себе цій звичці, виходила гуляти сама, в незалежності, були в мене стосунки, чи була я в стосунках, чи не була, я гуляла сама. І це могло бути різний час, і півгодини, і дві години, і бувало, що і півдня. Багато хто цього уникає, багато хто не розуміє сенсу, але насправді прогулянка на самоті і здебільшого в тишині, без музики, без е- якогось відео на фоні. У мене не завжди вдається це, гуляти повністю в тишині, але коли вдається, то це дуже розвантажує. Так от, це допомагає психологічному розвантаженню. Коли є якісь переживання, сумно, тривожно, то прогулянка на самоті допомагає. Допомагає і відволіктись, і пережити це, тому що коли ми знаходимось в квартирі, ці стіни, вони дуже сильно давлять. А коли ми виходимо на вулицю, простору дуже багато, особливо коли ти йдеш, гуляєш, його багато, і воно все якось стає легше. Ця тривога, цей сум, те, що вас турбує, воно не тисне на вас так сильно, коли ви гуляєте. І так, це справді допомагає. І, можливо, я запишу відео, як гуляти на самоті так, <laughs> щоб не захотілося швидше втекти додому.
От. Друга звичка – це ведення щоденнику. Теж багато хто не розуміє для чого, багато хто уникає цього, але це настільки змінило моє життя. Це допомогло мені покращити вплив на своє життя, на, навіть на свою поведінку, навіть на свої якісь такі патерни поведінки, які пішли з дитинства, там, чи уникання, чи, чи ще щось. Це дуже допомогло мені. Також це допомагає зблизитись з собою, відчути оцю свою правдиву відповідь, стати більш чесним з собою. От також дуже багато питань, як вести цей щоденник? А я не знаю там про що його вести. Це також такі питання, з яких я починала. Я починала вести щоденник в п'ятнадцять років. Зараз мені двадцять, і я веду його вже п'ять років. Списано багато щоденників. Іноді я робила паузи, іноді, типу, це було як щодня або там через день. Я починала з банального. Просто писала все, що відбувається в моєму житті, там, від того, хто мені там подобається, до того, що мене турбує, що я відчуваю, з чим я стикаюся щодня. І з цього можна почати. Зараз я вже на тому рівні, де я більше пишу, як змінити, як я можу змінити зараз своє життя з якоїсь певної точки, з точки А дійти до точки Б. Якісь інсайти. Інсайти — це ой, тут е, жовта божа коровка. Я би її показала, але вона тут, тут внизу, коротше, тусить на моєму телефоні. Е, я починала з цього, а зараз я пишу якісь інсайти, от що я відчуваю в якісь конкретні моменти, там, чи на роботі, чи що я помічаю за собою. І це також можливість потім перечитати, перечитати те, які в тебе тоді були думки, страхи, тривоги, як ти дивився на якісь певні ситуації, які проблеми <laughs> в тебе тоді були. О, у мене тепер тут тусі дві божі коровки. Я, я не знаю, як їх. Одна оранжева, друга, друга жовта. Е, коротше, може, я зможу її якось.
Уй. Да. Взагалі в цьому осінньому парку зараз дуже затишно, тому це хороша можливість восени почати виходити гуляти, поки ще не так сильно холодно, хоча я гуляла і взимку. Е, от. Тобто почати можна банально з того, все, що відбувається в вашому житті, і все, що вас турбує. Як писати? От просто там починаєте писати «Мене турбує це, це, е, зараз в моєму житті відбувається це, це, це». А згодом ви вже почнете розсуждати, не тільки писати сухі факти, бо я також з цього починала, а розсуждати, от, я думаю, так-то і так-то, от так, так можна змінити. Це все поступово, і як будь-яка навичка, це ти до цього звикаєш, і в тебе ці навички покращуються. Є таке поняття, як вільне письмо. Це коли ти сідаєш писати, і ти майже не думаєш, ти просто пишеш в моменті. От, це дуже прикольно, це, це щось дивовижне. Потім, коли ти перечитуєш, ти розумієш, що вау, я так думаю, я так можу, і таким чином ти пізнаєш себе, себе справжнього. От. І це того варте. Третього, третього я не придумала, я не, не відчула ще такого третього, але я думаю, воно точно є. От, поки що це два основні, дві основні звички, які змінили моє життя завдяки тому, що я була довгий час на самоті, і я почала робити ці дві звички старанно і не припиняла. Тому, тому так.